Всім привіт, з вами Relaxx, і з'явились новини про проект TapSwap. Як ви знаєте, мав бути лістинг в першого липня на біржі Bybit, але давайте до цього перейдемо пізніше. Перед початком відео обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. Тим самим ти дуже сильно допоможеш просувати україномовний контент. Також обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я викладаю для вас проекти без вкладень. Це дропи, аірдропи, клікери, майнери та дуже багато різних проєктів. До речі, останніми днями вийшов два нових проекти з вкладеннями, і я їх активно просуваю в своєму телеграм-каналі. Також я створив чат, в якому вже біля тисячі чоловік, де ми один одному допомагаємо з вирішеннями будь-яких проблем в тому чи іншому проєкті. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Давайте ми все ж таки перейдемо до дати. Як ми знаємо, першого липня мав відбутися лістинг на біржі Bybit, і, до речі, так він і не відбувся. Це було, до речі, дуже очікувано. Я навіть про це не писав ніякого поста в своєму телеграм-каналі про те, що мав бути лістинг в липні. Але хочу вам сказати про те, що перенесли все-таки лістинг на кінець третього кварталу, тобто це в проміжутку між липнем та вереснем. Десь в цьому проміжутку має відбутися лістинг токенів TAPS від проекту TapSwap. Хочу вам нагадати про те, що Bybit викладав пост, і останнім часом на біржі O K X з'явилася якась інформація в вкладці Learn to Earn про те, що має відбутися лістинг монети TAPS від проекту TapSwap. Загалом, якщо чесно, це таке собі справа, як на мене, тому що переносити стільки разів ось цей лістинг, це вже включає якусь недовіру до проекту, навіть від мене, в тому числі, що я дуже сильно вірив в цей проект, але я надіюсь все-таки на гарний дроп, не такий, як від проекту OnChain. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що мене побрили, і загалом там дроп вообще пустишка, можна так сказати, через те, що роздали нам по п'ять, десять, двадцять доларів. Це повна туфта, враховуючи, скільки часу ми на нього потратили. Навіть я клікав, як і в проєкті TapSwap. Загалом, поки це вся інформація, більше ніякої інформації немає. Ну те, що ми вже досягли майже шістдесят мільйонів учасників в проєкті TapSwap, і проект далі активно розвивається. Відповідно, їм невигідно робити лістинг зараз, тому що вони можуть розвинутися ще більше, досягнути і сто мільйонів користувачів в їхньому проєкті. І я думаю, вони схочуть на більш кращому ринку заліститися, ніж зараз, тому що на даний момент біткоін п'ятдесят вісім тисяч і вся крипта сипеться по чуть-чуть донизу. Надіюся, все-таки отримаємо дуже гарний дроп. Тим часом я не перестаю клікати ніякий клікер, який я викладаю в своєму телеграм-каналі. До речі, з'явився новий клікер від біржі, там вже біля ста мільйонів доларів інвестицій. Якщо ви хочете в ньому брати участь, приєднуйтеся в телеграм-канал, там є вже пост про цей проект. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!